Коли настає ніч і більшість птахів засинає, інші лише прокидаються. Сови – загадкові хижаки темряви, які вже тисячі років захоплюють людську уяву. Від давніх легенд про мудрість до сучасних наукових досліджень ці пернаті залишаються одними з найбільш унікальних створінь планети. У цьому відео дізнаємось про справжнє життя сов, як вони полюють у повній темряві, чому їхній політ абсолютно безшумний і яку важливу роль вони відіграють у балансі природи. Готові дізнатися більше? Тоді почнімо нашу подорож у світ нічних хижаків. У світі налічується понад 200 видів сов, які населяють усі континенти, окрім Антарктиди. Ці птахи демонструють неймовірну здатність до адаптації від арктичної тундри до тропічних лісів. У Європі мешкає 13 видів сов, кожен з яких унікально пристосований до свого середовища. Найпоширенішою є сова сіра. Вона населяє ліси від Піренеїв до Скандинавії. Їх можна зустріти в лісових масивах та міських парках по всій Європі. Болотяна сова полює на відкритих просторах, полях, луках і болотах. На відміну від більшості сов, її часто можна побачити вдень, що робить її однією з найдоступніших для спостереження. Сова вухата з характерними пучками пір'я на голові, поширена по всьому континенту. А сич хатній, невеличкий птах висотою лише 20-25 см, населяє Південну та Центральну Європу. Пугач європейський, найбільша сова континенту, може досягати довжини 75 см і важити до 4,5 кг, з розмахом крил майже 2 метри. Цей величний хижак мешкає в багатьох країнах, хоча його популяція значно скоротилася через діяльність людини. А от найменша сова у світі, перуанська карликова, важить лише 30 грамів при зрості всього 15 сантиметрів. Серед європейських видів найменшим є сич-горобець завдовжки близько 16 сантиметрів. Сови мають неповторний зовнішній вигляд, який неможливо сплутати з іншими птахами. Велика кругла голова та очі, потужні пазурі – все в їхній будові створено для ефективного полювання. Очі сов – справжнє диво природи. Вони займають майже третину черепа і дозволяють бачити в темряві в 100 разів краще за людину.
У їхніх очах є особливий шар клітин – тапетум, який відбиває світло. Саме тому їхні очі світяться вночі. Але є один цікавий нюанс – ці птахи майже повністю втратили здатність рухати очима. Натомість природа подарувала їм унікальну будову шиї з 14 хребцями, удвічі більше, ніж у людини. Це дозволяє сові повертати голову на 270 градусів. Слух у сов вражає ще більше. Вони мають асиметрично розташовані вушні отвори, один вище за інший. Така будова дозволяє визначати джерело звуку з точністю до 1 градуса і встановлювати відстань до здобичі. Ще одна унікальна особливість – крила. Їхнє пір'я має особливу структуру. Передній край крила вкритий дрібними зубчиками, а задній – м'якою бахромою. Така конструкція створює завихрення, яке поглинає до 95% звуку польоту. Це робить сову справжнім ніндзя пташиного світу. Здобич не чує наближення хижака до останньої миті. Сови демонструють неймовірну здатність до адаптації і населяють найрізноманітніші екосистеми Європи. Більшість видів віддає перевагу лісовим територіям зі старими деревами, де є дупла для гніздування. Сова сіра – справжній універсал. Вона почувається однаково добре як у глухих хвойних лісах, так і в міських парках. Цей вид успішно адаптувався до життя поруч з людиною. Пугач – птах, що населяє найрізноманітніші біотопи – від скелястих гірських схилів до степових районів. Болотяна сова воліє відкриті простори – сільськогосподарські поля, луки, приморські дюни та болота. Полярна або біла сова мешкає в арктичній тундрі, де температура може опускатися нижче мінус 50 градусів. Її біле оперення забезпечує ідеальне маскування серед снігу. Більшість сов ведуть нічний спосіб життя і є одинаками. Вдень вони ховаються в дуплах, густих кронах дерев або розщелинах скель, а з настанням сутінків виходять на полювання. Зволоднілі птахи починають мисливство зразу після заходу сонця. Однак є винятки. Полярна та болотяна сова активні в денний час, пристосувавшись до умов свого середовища. Під час полювання сова може годинами сидіти нерухомо на гілці або підвищенні, пильно вдивляючись у темряву та прислухаючись до найменшого шуршання. Почувши здобич, вона блискавично атакує, використовуючи свій безшумний політ і потужні пазурі. Швидкість польоту може досягати 75 до 85 км на годину.
Також важливо відмітити, що сови виявляють сильну прив'язаність до свого мисливського угіддя. Вони можуть роками повертатися на одні й ті самі ділянки, позначаючи територію характерними криками. Звуки, які видають сови, дуже різноманітні. Класичне сови сірої, виразне пугача, свист і виття болотяної сови. Сови – типові хижаки, що стоять на вершині харчового ланцюга. Основу їхнього раціону становлять дрібні ссавці, переважно мишоподібні гризуни. Одна біла сова за рік знищує понад 1500 гризунів. Сова сіра спеціалізується на полівках, мишах та щурах, які становлять до 90% її раціону. Але меню сов не обмежується лише гризунами. Залежно від виду та місця проживання, вони полюють на дрібних птахів, комах, жаб, ящерок і навіть рибу. Особливість травлення сов у тому, що вони ковтають здобич цілком або великими шматками. Їхній шлунок виділяє потужні ферменти, але хутро, пір'я та кістки не перетравлюються. Замість цього сови формують із них щільні грудки, так звані погадки, і відригують їх через 6-10 годин після їжі. Цікаво, що вивчення погадок стало важливим інструментом для орнітологів, вчених, які вивчають птахів. За складом погадок можна визначити, чим харчується сова, які види гризунів живуть у регіоні, та навіть відстежувати зміни в екосистемі. Деякі види сов роблять справжні запаси їжі. Вони ховають недоїдену здобич, зариваючи її в листя або сніг, і повертаються до неї пізніше. Сови відіграють критично важливу роль у підтриманні екологічного балансу. Як хижаки верхнього рівня, вони контролюють популяції гризунів, запобігаючи їх надмірному розмноженню. Одна пара сов може відловити тисячі гризунів за рік, зберігаючи тонни зерна. Крім контролю чисельності, сови виконують санітарну роль, відловлюючи хворих і ослаблених тварин. Це запобігає поширенню хвороб серед популяцій диких тварин. Їхня присутність у екосистемі є індикатором її здоров'я. Там, де живуть сови, зберігається природний баланс.
Сезон розмноження у більшості видів європейських сов починається навесні, з березня по квітень. У цей період самці стають особливо голосними, сповіщаючи про свою присутність та залучаючи самок. Деякі пари, такі як сови сірі, зберігаються на все життя, інші формуються лише на один сезон. Сови не найкращі будівельники. Багато видів узагалі не будують гнізд. Сова сіра гніздиться в дуплах дерев, часто використовуючи старі дупла дятлів. Пугач відкладає яйця просто на землю, у затишному місці серед каміння або на скельних уступах, іноді без жодної підстилки. Болотяна сова – виняток серед сов, справді займається облаштуванням гнізда самостійно, вистилаючи його травою на болотних купинах або в густій траві полів. Сова вухата часто використовує старі гнізда ворон і яструбів на деревах. Кількість яєць у кладці різна – від 1 до 3 у великих видів до 5-10 у дрібніших. Яйця білого кольору кулястої форми. Цікаво, що самка відкладає яйця не одночасно, а з інтервалом у 2-3 дні, тому пташенята в гнізді дуже відрізняються за розміром і віком. Насиджує яйця зазвичай лише самка протягом 28-35 днів, а самець приносить їй їжу. Після вилуплення пташенят обидва батьки беруть участь у їх вигодовуванні протягом ще 2-3 місяців. Попри свою репутацію грізних хижаків, сови самі стикаються з численними загрозами. Природних ворогів у дорослих особин небагато, вони здатні постояти за себе. Однак дрібніші види можуть стати жертвами яструбів, орланів або інших великих хижих птахів. На яйця та пташенят полюють лисиці, куниці та інші наземні хижаки. Традиційно найбільшу загрозу становить людська діяльність. Основна проблема – втрата місць гніздування через вирубування старих лісів та дуплистих дерев. Птахи, що гніздяться в дуплах, залишаються без домівок. Урбанізація знищує природні середовища існування, витісняючи сов із звичних місць. Отруєння пестицидами та препаратами, які використовуються для знищення гризунів, становить серйозну небезпеку. Сови поїдають отруєних гризунів і самі отримують летальну дозу токсинів, що накопичуються в їхньому організмі. Електропроводи – ще одна значна загроза. Ураження струмом є причиною смерті від 38 до 46% птахів цього виду. Неізольовані високовольтні лінії електропередач особливо небезпечні для великих сов. Транспорт також завдає багато клопоту птахам. Сови гинуть під колесами автомобілів, особливо сипухи та сичі, які полюють уздовж доріг.
Відносини людини і сов мають тисячолітню історію, сповнену суперечливих почуттів. У давній Греції сова була символом мудрості та супутницею богині Афіни. У Японії сови вважаються символами удачі та захисту від бід. Однак у багатьох європейських культурах сови мали зловісну репутацію. У середньовічній Європі їх вважали супутниками відьом, провісниками смерті та нещастя. Нічні крики сов лякали людей, породжуючи численні забобони. Однак сучасна наука спростувала всі ці міфи. Сьогодні ми розуміємо, що їхні крики – це просто спосіб комунікації, позначення території та спілкування з партнером. Ніяких містичних здібностей у цих птахів немає. Це просто надзвичайно добре пристосовані хижі птахи. Багато європейських країн активно працюють над збереженням сов. У Німеччині, Австрії, Швейцарії та Нідерландах встановлюють тисячі штучних гніздівель. У Великій Британії існує довготермінова програма моніторингу сов. Франція та Іспанія створюють захищені території для рідкісних видів. У сучасній поп-культурі, завдяки книгам і фільмам про Гаррі Поттера, сови стали символами магії та чарівності, що значно покращило їхній імідж серед молодого покоління. Сови – це набагато більше, ніж просто красиві птахи з великими очима. Це досконалі хижаки, які мільйони років еволюції зробили ідеальними мисливцями ночі. Їхні унікальні здібності – безшумний політ, надгострий слух, чудовий зір – вражають навіть найвимогливіших дослідників природи. Наступного разу, почувши вночі таємниче «не лякайтеся». Це просто один із хранителів природи вирушив на полювання, виконуючи свою стародавню місію – підтримувати баланс у світі живого.